Доброго дня, друзі! Роблю розпаковочку, заказав собі міні, якби в сигаретну фабрику, на пошті відкрив її, провірив, зараз заклеїли опять. Хочу вам показати, що тут знаходиться. За гроші, за 670 гривень, це з досмотром, ми придбали зараз. Так. Так. Придбали. Так. Це у нас буде. Дивимося. Так. Це у нас буде портсигар. Такий портсигарчик пластиковий. Отакий він гарнесенький. Це ішов наборчик. Так, портсигарчик є. Так. Машинка для набивки сигарет. Ручная. Взяв ручную. Хочу проверить, развить моторику рук. Так, машинка є у нас. Есть, сюда забивается. Сюда насыпается табак. З нею ми розберемося ще з цією машинкою. Це звідси. А, це у нас усе. Ну, тут це у нас іде у нас. Так. Ага. Ну, я розберуся. Бо я чайник ще в цьому. Машинка є ручна. Так. Инструкция есть для чайников? А, есть все, инструкция сзади. Мы с чайники в цьому ділі. Так. Табак. Так, вот такий пакет табака. Запах я вам не передам, запах ароматний. І ой, тихо, тихо, ёпсель-мопсель. Да, я нашкодничав. Открылась не там, де треба. І отака коробка гільз сигаретних. Ладно, я не буду пакуватися в коробочку. Беру гільз, у нас тут 500 штук. Це виходить набору цей, якщо взяти 25, так, 20 пачок сигарет, 690 гривень. От такий наборчик. Так що, друзі, якщо треба сайт, заказав все як на картинці, як дзвонив, все прийшло. Вчасно. В личку скину, якщо будете писати. Так що дякую за просмотр. Заб'ю, покажу, попробую, розкажу.